Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Скажи, Матінка Божа, все те, що потрібно, щоб життя людей Твоїх було більш патріотично, побожне, праведне, святе, щасливе. Скажи за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого козацького, доброго, християнського, українського народу. Дякуємо Тобі і Богу нашому за всі ласки в минулі дні. Просимо скоротити найважчі страсні дні після зяви вже Христа, яку очікуємо у великодні дні через проект глобалістів, сатанистів, космічних супутників «Голубой луч». Не зрадьмо синьоокого русого Ісуса і Тебе, пречисту, пресвяту карооку Матір Божу, бо віримо ми, що Ти нам помагала з Богом і ще більше допоможеш. За все, що в думках маємо, на словах не згадаємо, достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю. Це блаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішою від херувимів, незрівняно славнішою від серафимів, що без отління Бога Слово породила, правдиву Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдино чистая і благословенная Пресвятая Богородице, спаси нас.